Всім привіт! Мене звати Аліна і я вітаю вас у своєму новому відео. На моєму каналі ви можете знайти натхнення для створення домашнього затишку, смачні ідеї для приготування страв та мотивацію на прибирання. Також ділюсь простими провіреними лайфхаками, рецептами та порадами, які допоможуть зробити дім ще комфортнішим. Приєднуйтесь до моєї затишної та дружньої спільноти і давайте разом наповнювати оселю теплом, чистотою та смачною атмосферою. Ну і, звісно, якщо вам подобається такий контент, запрошую підписатися, а також поставити лайк у підтримку українськомовного контенту. Сьогодні по плану помити вікно у вітальні, хоч на слідуючий день передають дощ, але у мене було і бажання, і натхнення, і час, тому вирішила зайнятися саме цим вікном. І з таким сонечком хочеться вже помити і балкон, поставити туди і стільчики, і столик, і прикрасити таку зону відпочинку, зону ранішньої кави. Але, на жаль, передають знову похолодання, тому доведеться цей процес відтермінувати. На мийці трішечки освіжили килимок з дитячої, і я залишила його на балконі, щоб стекла вода з нього, ну а потім <laughs> заберу, напевне, під батарею, бо, судячи з прогнозу, тут на балконі він ще скоро не висохне. Скажу декілька слів щодо миття вікон. Якщо ще немає мух і павуків, то миття проходить без проблем і навіть досить швидко. Спочатку я мию водою, забираю основний бруд, а далі пшикаю засобом для вікон і протираю насухо. Таким чином обходиться все без розводів і дуже швидко. Але коли от настає цей сезон мух і павуків, вони роблять шкоду, то використовую щоб відмити все шантеклер. І це вже сповільнює процес, адже його потрібно більш ретельніше змивати, бо якщо цього не зробити, відповідно будуть такі добрячі, гарні, <laughs> жирні розводи. Тому дуже ціную цей час, <laughs> поки що немає таких мух і павуків, бо миття вікон проходить дуже швидко. Я й досі не купила щітку до пилососу. Як на мене, то дуже дорого, як для щітки. Сподіваюсь, чоловік знайде час, щоб хоча б подивитись і придумати, як то можливо поремонтувати. Дуже дякую вам за поради, якими ви поділились в коментарях. Обов'язково прийму до уваги. Лайфхак з ниткою мені навіть дуже сподобався. От, знаєте, здається, що дрібниця пилосос, але його відсутність значно погіршила мій побут, і в мене таке враження, що віник краде мій час. З пилососом в рази все швидше відбувається. Покажу свої успіхи з монстерою. Як бачите, цей листочок найвищий, і він одразу прижився, почав рости і тепер пустив ось ще такий новий листочок. Це мене дуже тішить, бо оці інші листочки такої <laughs> надії зовсім мені не дають. Ну і, звісно, ця молоденька також гарно розвивається, от пустила знову новий листочок. Побачу, <laughs> що з цього вийде. Можливо, я не дуже правильно її пересадила, але в цілому вона розростається, і якщо з цих пагонів нічого зовсім не вийде, я їх приберу і на місце посаджу Щось з цих рослин, щось віддам татові, щось собі залишу. Ось тут, мені здається, цей листочок також буде. Ще хочу показати іпомею. Як я вже говорила, що вершки я позрізала, і, як бачите, вона почала пускати додаткові пагони. Ось тут один, тут, а тут зовсім, дивіться, який величенький. Також і на цій рослинці, і тут, і тут. Ну, словом, це важливо робити. Тут у мене інший сорт іпомеї, і я ще трішечки почекаю, хай підросте, щоб було краще видно, де можна зрізати. І таку саму процедуру зроблю і тут. Буду сьогодні пекти профітролі, і тут у мене 200 грам вершкового масла, а також 2 склянки води буду заварювати тісто. А ще я додала дрібку солі, і коли маса закипіла, я вимкнула газ і засипала 2 склянки борошна, і все дуже-дуже добре вимішала, аби не було грудочок. Далі в цю масу необхідно ввести 8 яєць, і це я буду робити поступово, використовуючи по 2 яйця за один раз. Колись давно цим рецептом зі мною поділилась одна моя родичка. Я його спробувала зробити, він у мене вийшов і, знаєте, якось так прижився в моїй кулінарній книзі. Я не дуже часто їх роблю та кожен раз намагаюсь навчитись, наловчитись робити їх однакової форми. І Поки роблю такі маленькі, вони в мене більш-менш однакової форми. Як тільки намагаюсь зробити їх більшого об'єму, все, вони абсолютно різні по об'єму, по розміру і взагалі мало чого спільного мають з профітролями. Такі якісь, знаєте, мені більше схожі на форму бізешок. Але тим не менш, це форма на смак абсолютно не впливає. Я кожен раз намагаюсь подивитись якесь відео перед цим, як там розказують, як правильно тримати цей мішок, як правильно висаджувати, та над формою потрібно ще попрацювати. Випікаю на режимі верх-низ без конвекції перші 15 хвилин при температурі 240 градусів, потім зменшую до 180 і ще плюс 15 хвилин. Але тут завжди потрібно дивитися по своїй духовці, бо час може відрізнятися. З цього тіста орієнтовно у мене вийшло 3 дека. Я зробила заварний крем і буду ділити його на дві частини, бо хочу зробити дві різних начинки. До такого крему не додаю вершкового масла, щоб він залишався таким легким і відносно нежирним. Та буду використовувати шоколад. В першу ємність я додала жменю білого шоколаду, а в другу буду додавати молочний. І для того, щоб зробити такий більш інтенсивніший і колір, і смак, ще додам 10 грамів какао-порошку. Сьогодні я мала настрій до експериментів і мені захотілося додати таку цитрусову нотку до білого крему, і я використала цедру одного лимону. І знаєте, вийшло класно, дуже свіжо, цікаво, ароматно, мені сподобалось.
І не задоволена свої традиції, тому що вважаю, що я І наша Україна, яка, можливо, там в своєму житті. І це просто ж елементарно, це ж співчуття.
У мене завжди тікав крем через верх, і я десь побачила такий лайфхак з канцелярською резинкою, і він справді робочий. Звісно, ще можна зав'язати у вузлик, якщо довжина пакета дозволяє.
Навіть не починайте ці податки, бухгалтерки. Якщо ти оце розкажеш, все, хто захоче благополучно має позицію,
Планувала притрусити пудрою, але вона закінчилася та кілька шматочків шоколаду врятували цю ситуацію. Думаю, це краще, ніж зовсім без декору.
на реально всіх мільйонерів Хрещатику, і реально вона все живе, це зрозуміло, вона розмовляє там вчора в Віталій.
Дівчата, це дійсно дуже смачно, рекомендую до приготування. Ну і, звісно, можна зробити начинку не тільки солодкою, а й солоною. Не так давно в коментарях ви просили, аби я показала посуд для приготування і дала якийсь свій коментар щодо нього, чи задоволена, чи ні. Власне, сьогодні я маю вільний час і трішечки розповім вам про нього. В разі, якщо будуть ще якісь у вас запитання, будь ласка, задавайте, я залюбки відповім або в коментарях, або в наступних відео. У мене не так багато посуду для приготування, та мені його вдосталь, і в основному він виготовлений з нержавіючої сталі, і скажу, що це дуже зручно і все добре миється в посудомийній машині. Ось, до прикладу, цей набір мені подарувала моя подруга Аня. Я тобі дуже дякую, Ані, знаю, що ти мене дивишся. Це є посуд від торгової марки LANGOSTINA. Це італійський бренд, якому, не знаю, стільки років, ну, словом, дуже багато років. Якщо я десь <laughs> знайду якусь інформацію, обов'язково вам вставлю. Направду якісний посуд. Дуже якісний посуд, такий цупкий, міцний, важкий, з товстим дном. От береш і відчуваєш, що це справді якісна річ. Я не пам'ятаю по літражу, що і стільки, але ось, до прикладу, в цьому наборі є і велика кастрюля, і ось така маленька, ну ця приблизно на 3 літри.
Ось така середня і такий типу сотейник, не сотейник, не знаю, як правильно називається. По-італійськи це називається тегаміно. Як в українській мові називають таку каструльку низеньку з ручками, я, на жаль, не знаю. І в цьому наборі ще ось такий ронделик, як кажуть на Вінниччині. Звісно, великими об'ємами я користуюсь рідше, а ось такі невеличкі об'єми – це на кожен день. Такі два ронделика я придбала в Епіцентрі від досить такої бюджетної фірми FLAMBERG, якщо я правильно називаю. Дуже така бюджетна лінія в порівнянні з цінами в Епіцентрі, але скажу, що така добротна, гарної також якості, я повністю задоволена. Це взяла більше для Артема, бо часом потрібно і кашу якусь зварити, загріти. От тут, якщо видно, вам 250 мілілітрів має такий об'єм цей невеличкий ронделик. Цей більший має 700 мілілітрів. Кажу, дуже гарної якості, не залишаються, як бачите, ніякі плями на такій сталі. Також запитували мене в коментарях, чим я мию, <laughs> чим я натираю посуд, що він у мене так блистить. Насправді, дівчата, нічим, просто виймаю з посудомийної машини і більше ніяких маніпуляцій не роблю. Можливо, вам на відео не помітно, та все одно якісь такі невеличкі плями все одно трапляються, але я знаю лайфхак, як їх забрати. Просто бризкаєте сюди звичайним оцетом, протираєте і плям немає, все блищить як новеньке. Маю ще не так багато позицій з тефлоновим покриттям. Не скажу, що це мій улюблений посуд, але я також <laughs> його люблю, особливо цю каструльку. Вона дуже об'ємна і в ній дуже зручно тушити капусту, оскільки спочатку то є великий об'єм, а коли вона вже готується, вварюється і <laughs> зменшується відповідно в об'ємі, то дуже підходить. Ну і звичайно, коли якісь свята, багато гостей, вона мені замінює таку велику сковорідку.
Та такий посуд має свій мінус, бо силіконові ручки, вони ось, бачите, вбирають в себе олію, якийсь бруд, який не відмивається навіть в посудомийній машині при великих температурах. Ось і тут фарба злізає, то, знаєте, має і свої мінуси. Але оскільки саме цією я користуюсь рідко, вона, відповідно, має такий ще досить гарний вигляд, <laughs> на відміну від цієї. Вона вже трішечки і пожовкла, і ось тут фарба злущилася, але вона також дуже зручна, оскільки вона глибока, і це також часом мені підходить <laughs> для приготування деяких страв. Ну і покажу ще сковорідки для млинців. Цій вже дуже багато років, вона чугунна і дуже якісна, бо має тут ручку з якогось суперкласного матеріалу, бо він не смердить і, як бачите, не тріскається, хоча їй років, напевне, 8. Що не можу сказати про ось таку сковорідку для млинців. Я її придбала, напевне, десь рік назад, можливо, трішечки більше, і буквально в перші рази використання вона ось тут потріскалась, і цей пластик смердів страшно на всю квартиру. Хоча вона непогано смажить, у неї гарне тефлонове покриття, нічого не пристає, але ось є такий мінус. Я не думаю, що вона проживе 8 років якось ця чорна, але дуже зручно смажити млинці саме на двох сковорідках одразу. Ну і тут у мене дві сковорідки, якими ми користуємось так щодня. Це ось така Біалетті. Ось, власне, бачите, такі має вона дефекти, такі нюанси, я б сказала, які не вимиваються. От просто після посудомийної машини вона стала саме от такого вигляду. Що не скажу про Тефаль, бо, в принципі, вона непогано виглядає після миття. Так, тут є якісь свої нюанси, але все одно набагато охайніше виглядає після 2 років користування. Хоча ось цією меншою чорною ми користуємось, напевно, на протязі трохи більше року і навіть частіше її використовуємо. Але от по зносостійкості все-таки Біалетті тут програє. Ну, саме ця сковорідка, можливо, вона просто набагато менше коштує. Я Не пам'ятаю, стільки вона коштувала, бо Тефаль така досить дорога на той момент була сковорідка. От, <laughs> власне, щодо смаження, такий у мене посуд є. З керамічного посуду маю ось таку кастрюльку, це моє нове відкриття. Колись давно мені подарувала моя покійна свекруха, але тільки зараз я почала нею користуватися, бо зовсім забула, що вона стояла в тата на горищі. І якщо ви вагаєтесь, чи потрібна вам керамічна каструля, вона вам точно треба. Я вам обіцяю, що будете задоволені, бо страви з неї виходять неймовірно ніжними, смачними, такими супер домашніми, ніби з печі у бабусі. Дуже шкодую, що я раніше навіть і не згадала, що вона в мене є. Та добре, що я вже її знайшла і маю завжди нагоду щось смачненьке тут приготувати. Забула показати ще одну кастрюлю з нержавіючої сталі, яка у мене є. Це ось така Рінгель. Не можу сказати, що я нею супер задоволена, оскільки відчувається, що це подвійне дно, ну, таке собі не дуже надійне. І тут уже нержавіюча сталь набагато тонша, плюс ручки мають отвори, з них постійно стікає вода, як тільки виймаєш з машини, і звідти стікає не зовсім чиста вода, яка залишає плями на поверхні, і плюс оці силіконові ручки, вони також зношуються, не знаю, видно вам, втрачають колір, за них забивається туди якийсь бруд, знімати їх теж не дуже хочу, бо тоді ручки дуже сильно нагріваються, якось силіконом комфортніше користуватися. Ну, сказати, що дуже погана, ні, але я б таку не купувала. Отримувала також запитання щодо цього посуду, як тільки він десь потрапляв на відео, обов'язково <laughs> запитували, де купувала, що це за посуд, і сьогодні вирішила його також показати. Це все я купувала в кілька етапів, так би мовити, мені дарували гроші на день народження, і оскільки на той момент у мене не було ніякого гарного посуду, я потрішечки частинами почала формувати собі свій сервіз. Тут 12 обідніх тарілок, 12 ось таких тарілок.
Ну, цих не пам'ятаю, але також тут їх досить багато. Вони зазначені як салатні тарілки, але, в принципі, якщо дуже багато накладено на святковому столі, то можуть бути і в якості обідньої тарілки. Ось таких 12 десертних. Дійсно, вони такі маленькі, не знаю, чи це помітно на відео, але дуже зручно подавати якийсь шматочок торту, чи взагалі будь-якогось якогось смачного десертика. Такі маленькі, акуратні і дуже милі. Ну і це торгова марка Чмелов, польська торгова марка. Дуже якісно, гарно виготовлений фарфор. Такий супер святковий, знаєте, я б, напевно, зараз обрала зовсім інший святковий посуд, але в той момент мені сподобався саме такий. Не шкодую, але, знаєте, смаки з роками змінюються, але, ну, що поробиш, кожні 5 років не будеш змінювати посуд, тим паче в такій кількості, бо просто змінився смак. Як виявилось, про цей посуд я можу розповідати <laughs> вічно, тому я вирішила прискорити відео, аби ви не заснули. Та, знаєте, жарти жартами, а посуд дійсно дуже якісний, гарний, витончений і навіть добре переносить миття у посудомийній машині. Люблю його використовувати. На жаль, зараз немає для нього місця, мені дуже незручно виймати його з кутового шкафчика моєї кухні. Та сподіваюся, що колись ми таки омеблюємо нашу оселю так, як планували. Ця тарілка зазначена як тортовниця, але це незручно, оскільки дуже маленький діаметр, і тоді якось торт <laughs> не дуже симпатично виглядає, але все одно маю таку велику тарілку, і коли потрібно намити якихось фруктів, теж, в принципі, мені подобається у використанні. Також цієї серії у мене ще є масляничка і ось така тарілка для яєць, але це вже щось інше. Це вже у нас торгова марка Бернадот, якщо правильно вимовляю. І це є Чешська Республіка.
Ось такий невеличкий огляд у мене вийшов. Маю посилання на магазин, в якому я частково замовляла цей посуд. На ці каструлі посилання ніякого не зможу залишити, оскільки цей подарунок приїхав з Італії, а ці каструлі і сковорідку я купувала, коли ми їхали в подорож з чоловіком, тому не знаю, де це можна придбати. Торгова марка Казанова, можливо, десь побачите, якщо вам цікаво, ось торгова марка. Я думаю, що таку каструлю можна знайти в якомусь будь-якому <laughs> магазині посуду. Вони мені зустрічаються часто, навіть у наших місцевих магазинах, тому думаю, що це не проблема. Ну і, звісно, ось ця торгова марка є в Епіцентрі, і там досить такий непоганий вибір був, ну, принаймні у нашому Епіцентрі. І огляд зробила сьогодні, і водночас поприбирала в тумбі, де зберігається, власне, цей посуд, бо вже і тут треба було <laughs> зробити таке легке прибирання. І дещо я поміняла місцями, мені здається, так навіть зручніше буде. Ну і на цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо вам цікава така тематика. Ну, а ми з вами побачимось в наступних відео. До зустрічі!